Так, про накопичувальний ефект зараз з вами поговоримо. Дуже часто я можу почути, де і багато хто з вас знає, що антидепресанти не працюють одразу. Коли починаю розповідати, як вони мають працювати, як довго починається, люди такі, а, ну да, накопичувальний ефект. Ні, справа не в накопичувальному ефекті. Справа в тому, зараз поясню, ідея в тому, що в принципі препарат доволі швидко, швидко виходить з вашого організму. А саме з цим пов'язано, до речі, те, що відбувається синдром відміни, якщо ви раптово швидко припиняєте пити препарати. Флуоксетин, він декілька тижнів там знаходиться. Інгібітори моноаміноксидази, їх зараз ніхто не використовує, тож оближте. А так, зазвичай, 2 доби і майже все. Препарату вже нема у вас в організмі, майже все. Тобто він не накопичується, справа не в цьому. Справа в тому, що для того, щоб препарат почав нам давати те, заради чого ми його приймаємо, а власне лікування тривожних розладів, обсесій чи там депресій і так далі, необхідно, щоб нейрони, що передають сигнал з одного нейрону до іншого і так далі, змінили свою роботу. Вони мають навчитися працювати якось по-іншому. Так, седативні інгібітори, вони блокують зворотне захоплення серотоніну. Більше серотоніну стає в синапсах, але якщо він працює декілька днів, якщо він працює майже одразу, чому ми чекаємо ефекту на 2, 3, 4, іноді навіть більше тижнів? Тому що справа не тільки в кількості цього серотоніну, чи норадреналіну, чи дофаміну, чи чогось там ще. Справа в тому, що, виходячи з актуальних теорій та гіпотез, принаймні, справа в тому, що необхідно робити так, щоб ці нейрони працювали інакше. Дуже довго розповідати, як саме, але фішка в цьому. І ми чекаємо саме того, щоб з'явилися нові рецептори, чи ушли старі рецептори, чи змінилася якось робота і так далі. Ми чекаємо саме на це, а не накопичення. Якось так. І, до речі, саме з цим пов'язано, маю на увазі, що препарат знаходиться декілька днів в організмі, а з флуоксетином декілька тижнів. Ваша ідея, що давайте я сьогодні буду бухати, тож я зроблю хитренько, і сьогодні я не вип'ю таблеточку, а ввечері я забухаю. Препарат все одне буде у вас в крові. А якщо ви будете намагатися зламати систему і не будете пити препарат декілька днів для того, щоб забухати, ви знайдете для себе синдром відміни. Так собі ідейка, правильно? Типу такого.